Worldcoin – нова інвестиційна платформа, яка недавно запустилася. Розкажу, які є інвестиційні плани, тому додивляйтесь до кінця. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Інвестиційна платформа Worldcoin запустилася 14 грудня 2023 року. Дана платформа працює тільки з вкладенням. Мінімальний депозит становить 10 доларів, а мінімальне вилучення теж становить 10 доларів, комісія за вилучення 3%. Щоб робити депозит, нажимаєте кнопку «Перезарядка» і депозит робиться в USDT TRC20. Нажимаєте ось тут галочку «Підтвердити», вводите суму, на яку, і підтвердити перезарядку. Буде відображений адрес гаманця, на який потрібно буде робити депозит. Кошти зараховуються на баланс дуже швидко. Внизу є кнопочка «Інвестувати». Тут ми бачимо наші інвестиційні плани, їх є 4. На 24 години, на 2 години, на 48 і на 96. У кожного з них є свій відсоток. Інвестиційний план на 24 години, щоденний відсоток 3,8, на 2 дні 3,6, на 48 годин 4,3%, а на 96 відсоток щоденний становить 4,8. Кнопочка «Команда». Тут ви будете бачити своїх рефералів, трьохрівнева реферальна система, бонус від депозиту першої лінії 1,4%, другої лінії 0,4%, третьої лінії 0,2%. На головній сторіночці є кнопочка «Запросити», ви нажимаєте і копіюєте своє реферальне посилання. Меню «Вивести», саме тут потрібно буде нажати на USDT, підтвердити, прописати свій адрес гаманця і встановити пароль транзакції. Свої кошти я інвестую в інвестиційний план на 24 години, нажимаю на «Інвестувати», ввожу сюди свій баланс і внизу кнопочка «Інвестувати». Підтвердити. Через 24 години до мого балансу додається сума в 3 долари 84 центи. І за допомогою складного відсотка можна збільшувати свій баланс. Дана платформа відноситься до хайпів, В хайпах ми можемо як заробляти, так і втрачати кошти, тому свої поповнення робіть на ту суму, яку вам не жалко втратити. Раджу підписатися на мій телеграм-канал, де я викладаю проєкти, в яких можна заробляти як з вкладенням, так і без. Зайшовши у проекти з самого старту, можна заробити непогано. Тому приєднуйтесь і до зустрічі у наступних відео.